Національний меморіал подіям 11 вересня у Нью-Йорку відкрили ще минулого року. Поряд з ним ще має стояти музей 11 вересня. Утім, роботи над його будівництвом припинилися декілька місяців тому через брак фінансування. І хоча напередодні відзначення річниці влада Нью-Йорка таки дійшла згоди щодо завершення будівельних робіт, музей та його експозиції все ще викликають чимало суперечок, розповідає Тетяна Ворожко.
Експозиція музею розповідатиме світу історію трагедії 11 вересня у всіх її аспектах. Окрема експозиція присвячена Аль-Каїді та підготовці до атак. Деякі члени родин загиблих від дій терористів 11 вересня цією експозицією висловлюють незадоволення.
You want to see their picture? Let them go into the kiosk and look at their picture if that's what they want to be.
Мені здається, це більше схоже на дошку пошани терористів.
But I think you've made it more like a Hall of Fame for the terrorists, and that's the way I feel by putting their pictures up in there.
У мене таке відчуття з'являється, коли бачу їх фотографії, виставлені таким чином.
Але найбільше суперечок викликає колекція, яка ніколи і не буде відкрита для загалу. У підземних сховищах розміром у 7 поверхів зберігатимуться останки тіл загиблих, доступ до яких матимуть лише родини жертв та медичні експерти. Річардс і представники ще 16 родин опротестовують ці плани в суді.
There's no museums, I don't think, in the whole country that put human remains in a museum.
Мені здається, немає жодного музею у всій країні, де зберігаються людські рештки.
And you would also have to get the permission of the family members to do such a thing.
До того ж, я вважаю, треба спочатку отримати дозвіл від родин загиблих.
Мер Нью-Йорка Майкл Блумберг, який очолює фонд музею, каже, що збереження останків необхідне для можливих подальших експертиз ДНК.
One of the centerpieces of the museum in terms of
Важливим аспектом музею з точки зору поваги до жертв є збереження неідентифікованих останків. І це не просто маленьке сховище. Приміщення має усе необхідне обладнання для медичних досліджень, для можливої ідентифікації тіл тоді, коли технології будуть більш розвинуті.
Ще одна контроверсійна тема – це розміщення металевої скульптури у формі хреста, яка символізує тих, хто загинув під час рятувальних робіт після атак. Група атеїстів подала позов проти її встановлення, але фонд відмічає, що це не релігійний символ, а мистецька робота. Тетяна Ворожко, Голос Америки.